А що як вчитель Анаксагора Емпедокл і є ним самим, але постарівшим? Ходімо, погодую вас шизою, а поки нагадую, що в мене в ТГК є шанс отримати перепустку. Взагалі, сам Емпедокл у нас грецький філософ, який розробив концепцію двох протилежних сил, які керують взаємодією основних елементів світу: філія — любов та некос — розбрат. Як ми пам'ятаємо, це ніки наших Кірени та Файнона. Філія — це об'єднуюча сила, яка прагне об'єднати елементи та створити гармонію, а некос — сила розділення, яка навпаки приводить все до хаосу. Згідно з ученням Емпедокла, дані сили постійно перебувають у безкінечному циклі, любов все об'єднує і утворює єдину сферу, а розбрат рано чи пізно це руйнує, створюючи різноманіття. Коротше, враховуючи напрям роздумів даного чела, а також факт того, що у них з Анаксою схожі цілі та повадки, фандом зараз на Reddit розганяє шизу, що Емпедокл — це постарілий Анакса. Він просто знайшов спосіб зберегтися і перенісся з попереднього циклу в нинішній. Пруфів у цього мало, тому та вважайте це байтом, щоб розповісти вчергове про те, як же хойо люблять гностицизм.